Всім привіт, я Євген Клопотенко, і зараз ми знаходимось в школі. А чому ми тут знаходимось? Тому що сьогодні була презентація нового збірника. Е, наприклад, в руках у мене зараз це ну можна сказати, що це гока, молі з буряком і насіння, а можна сказати, що це горохове пюре. Тому грась слів це також дуже важливо, коли ти хочеш щось зробити нове. В новому збірнику у нас 621 страва, і в цих стравах є все, що ви захочете. Є українські автентичні, українські сучасні, є світові кухні, є безлюденеве меню, є 80 страв без лактозних. У нас прописані технології, як готувати для старого обладнання, як готувати для нового обладнання. Там розроблені всі страви по всім сучасним нормам, і звичайно затверджено у всіх тільки держорганах, які можуть затверджувати і можуть рекомендувати. Ми... Зараз не просто готуємо, ми готуємо стійкість. І давайте розуміти, що зараз, коли всім важко, коли про дитину подвали, коли дитину нагодували, це підтримує не тільки дитина, це підтримує родина, це підтримує громада. Формується стійкість наша спільна. Сьогодні нас в меню борщ, бануш, пелія з куркою і чай з обліпихою. Ми зробили вперше, коли бюрократичні документи. Поклали в гарний збірник, який реально показує все, що було затверджено. Ось приклад, як його можна зробити, і тоді буде якісно, корисно, смачно і безпечно. Ми ці рецепти поки пропрацьовуємо. Дітям подобається воно різноманітне, там менше місту, цукру і солі. Більше овочів додавалися, фруктів багато різноманіття. Діткам же, що треба, щоб воно і смачно було, і красиво. Україно швейцарський проект «Діймо для здоров'я з перших днів свого існування підтримує модель здорової школи. Ми впроваджуємо це через цілий ряд заходів і, зокрема, підтримуємо ідею, і дуже важливо її практичне впровадження це здорове харчування для школярів. Сьогодні ми представляємо нашу спільну роботу з командою «Культфуд» і з паном Євгеном Клопотенко. Це створення підручника. В ньому 600 рецептів для шкільного харчування. Тому я сподіваюся, що наші діти будуть здорові, а батьки, дивлячись на своїх дітей, будуть продовжувати оці харчові звички. Е, мені дуже подобається моє харчування в школі. Мені в стрілі ви на сподобалось, бо зі кадельками і Панкот. Краще ніж цього збірника я впевнений, що зараз в світі не існує. Тому обов'язково беріть і використовуйте його.